Ми продовжуємо знайомство з січовими козаками, які давно стали справжньою визитівкою сучасного Запоріжжя.
Запорозькі козаки дуже відрізнялись від всіх інших козаків. Ну, по-перше, тільки вони гладко брили бороду, тільки вони носили оселедець, тільки в запорожців була січ, тільки в запорожців були характерники, своя церква. Тому, ну, якщо звернутися до словаря Даля, ну, з самого початку все спочатку, то козак – це вільна, озброєна людина. Тисячі ватаг називали себе козаками. Розумієте? А тільки запоріжці жили, ну, по звичаєвому праву. Це, ну, право гордих і благородних людей. Тільки запорожці вважались лицарями. Тому, ну, дуже велика різниця. Ну, це дуже, це правда. І я хочу, щоб, ну, всіми своїми, ну, діями, ну, ну, якіснішими повинні бути козаки-запорожці за всіх. Це, ну, запорожець це повинен бути гарантом, ну, що якщо він є в спільноті, то тут буде все нормально, все буде по-чесному, все буде по справедливості. І він за це відповідає. Запорожці дійсно жили по мальтійським рицарським правилам. Розумієте? Перше, це, ну, абсолютно чесна людина повинна бути. Ну, завжди відповідає за кожне своє слово і за кожну свою дію. Розумієте? А дійсно, просто записатись, написати заяву в якусь громадську, громадський рух, і ти вже козак. Це дуже мало. Цього недостатньо. Вся проблема в тому, що на початку, ну, після перебудови, ну, трошки не по тому шляху пішли. І я вважаю, що це було зроблено, ну, спеціально. Ну, щоб зробити таке більш шутовське, ну, несерйозне, тому що такі, ну, так багато людей в цьому було задіяно. Все було зроблено так, щоб це було так показово, зібрались на і всі, ну, уявіть собі, для того, щоб стати козаком, потрібно написати заяву, ну, якусь громадську там, і три тисячі там гривень костюм і двісті гривень на пльотку. І ти козак. Як просто стать, статус поміняти, да? Ну, це не, не серйозно, тому всі, всі ці рухи тому й несерйозні. Розумієте? Ну, ставлення. Я вважаю, що це сама ярка сторінка в історії нашої держави і нашого народу. І треба так серйозно до неї ставитися. Ну, це повинно бути, ну, ну, кращою сторінкою сьогодні. Так, щоб були стимули.
У цих юнаків, котрі хочуть стати козаками, да, що потрібно? Щоб вони спочатку гарно вчились в школі, слухали маму і папу, і старших людей. Да? Ну, е, а як вони досягли якогось рівня, їм присвоюється якесь там звання, котре вже дає право, ну, вчитись там, може, безко- безкоштовно. Я не знаю, як це, але ж повинні бути стимули. Як не буде стимулів, то це все буде фольклором. Розумієте, я вважаю, що тільки підтримка держави. І, і ну, ось ця робота, яку ми зараз виконуємо, буде якимсь, ну, ну, механізмом, невеличким, ну, толчком в цьому, розумієте? Я вважаю, то, що ми сьогодні робимо, це такі, ну, може, перша спроба, ну, розібратись, хто ж вони такі були, ці козаки, і як вони повинні себе вести в різних умовах.